Чотири загони, понад сотня школярів цьогоріч наводять лад в Кіровограді. Перший загін уже отримав зарплату. На це з міського бюджету виділили п'ятдесят тисяч гривень. Трудяться діти по чотири години на день під наглядом педагогів. Здебільшого прибирають міські зелені зони, це парки Пушкіна і Ковалівський. Тут вони збирають сміття і сапають бур'яни. Через кожні п'ятдесят хвилин діти відпочивають. За двотижневу роботу учні отримують в середньому півтисячі гривень. Громадські роботи відділ сім'ї та молоді міськради організовує вчетверте. Щороку кількість охочих попрацювати збільшується.
Були в минулих роках затримки, але з усіма дітьми розплатилися і кошти виплачені в повному обсязі. Четвертий рік ми організовуємо такі роботи і бачимо не тільки зацікавленість дітей, але й студентів. Тому в наступному році ми дуже плануємо зробити студентські загони з більш уже кваліфікованою працею.
Я думаю, что уборка города – это отличный шанс сделать его более красивым, более ухоженным, чистым. Ну а также это хорошая возможность заработать деньги, хоть небольшие, но все равно деньги. Тем более, что нас оформляют официально, у нас будет трудовая книга. Деньги я пока не придумал, куда тратить. Ну, думаю, это я соберусь к школе. Куплю тетрадки.